Сьогоднішній відгук про такі мега круті ножиці. Замовив китайців. На перший вигляд здавалося, що ними можна буде користуватися, щось відрізати. Регулювань не мають взагалі ніяких. Єдине, що просто притискається болтами до корпуса та й все. Дані ножиці для повздовжнього різу. І принцип їх роботи наступний. Беремо в руку. Ну, для розуміння, от я їх можу взяти тільки в три пальці. Такі дуже малесенькі. Беремо в руку і, щоб розрізати лист, потрібно протягнути вздовж. І в результаті, що ми бачимо? Цими ножицями можна тільки надрізати бляху. Далі вони не ріжуть взагалі. Товщина бляхи 0,4. Так що висновок: не ножиці, а повна хуйня. Купляти не варто взагалі. Ними розрізати не можна нічого від слова зовсім. От таке китайське лайно.